Інвертор. Що взагалі таке інвертор? Для чого він потрібен? Наприклад, ми поставили собі додому акумулятори. Ми хочемо користуватися енергією, заряджати їх, а коли нема світла, використовувати їх для своїх потреб. Або заряджати їх від сонячних панелів. Або поставили сонячні панелі і хочемо користуватися цією електрикою. Як сонячні панелі, так і акумулятори видають постійний струм, а всі наші споживачі потребують змінного струму. Для цього у нас є інвертор. Від англійського слова інверт – перетворення. Він перетворює змінний струм на постійний і назад. Вони бувають різних потужностей від 1,5 кВт і до 136. У нас є різні види інверторів: 3 кВт, 5 кВт, 6 кВт, 10, 12 і аж до 30 кВт. А ще більше є?
Да, есть.
Є ще більше. Звертайтесь до нас, магазин «Цифра+Клімат», можемо зробити якусь знижку.